Вимоги пенсіонерів, які організовано прийшли на сесію міської ради, стосувалися вартості перевезення, права на пільговий проїзд.
Ми хочемо добитися, щоб ту постанову, що по Україні, ніхто не відміняв за проїзд пенсіонерів, діти війни і ветерани праці. У даний час міська рада відмінила, тільки поставили пару автобусів, які їдуть. Ті автобуси заповнені і дають, спеціально дають такі автобуси, що дряхлі, що навіть не можуть люди доїхати.
Само пленарне засідання проходило досить бурхливо і емоційно.
Люди живуть тут і хочуть поїхати навіть на такий цвинтар. Підняли такі ціни, що неможливо пенсіонерові на 1300 їхати ще у село, навіть на якийсь бік родичів. У мене це найболючіше питання.
На 6 гривень подорожчав білет. А він каже, не хочете їхати, не їдьте. Йдіть на Рогатин, Рогатин має стару ціну. Я кажу, як ми будемо півші на Рогатин, то тобі нема тут що робити. А він каже, де сигарети подорожчали, горілка подорожчала, а ви хочете їхати додому. Я кажу, я не п'ю і не курю, що ж ти мені таке говориш? Як на 6 гривень білет подорожчав, хто має тут нести відповідальність за то?
В межах району це встановлює районна рада і районна держадміністрація. Стосовно перевезень між Калушем і Франківськом, конкурси і тендера проводить ОДА. Це треба робити звернення на ім'я Гончарука і на ім'я обласної ради. Ми можемо впливати на перевезення тільки в межах міста.
Проте в межах міста врегулювати ситуацію з пільговими перевезеннями виявилося доволі складно.
Якщо міськвиконком не вирішить це питання позитивно, мешканці Калуша, пенсіонери будуть вдаватись до кардинальних дій.
До кардинальних дій того дня не дійшло, як і до прийняття остаточного рішення. Компромісним варіантом стала пропозиція про ще одну зустріч уже спільно з перевізниками.
І я взагалі би могла зініціювати таку зустріч. Перевізники і громада, щоб ми почули один одного і влада. Була би третє. Тому що зараз іде сесія, дуже багато питань. І всі питання, які ви задаєте, я би хотіла, щоб і були присутні перевізники, щоб вони також це чули. Проблеми, які ви озвучуєте, вони, безперечно, вони є. І я на нараді з перевізниками їх неодноразово піднімаю.
Наразі ж трикутник пенсіонери-перевізники влада замкнувся. Принаймні на час підготовки до ефіру цього матеріалу інформація про остаточні результати перемовин ще не надходила.